Ось, друзі, що означає бути відданим своїй справі, працювати тільки з оригінальними препаратами, купувати тільки в лідерів і виробників найкращі товари для захисту вашого саду. Особливо в магазині «Ваша грядка». Хочу вам презентувати ось це все. Все на халяву. Забирайте. Але не в одні руки. Компанія Сингента відправила нам ось цю стопку товарів для того, щоб ми бонусували наших відданих покупців. Умова одна. Якщо у вас в чекові є товарів Сингента, будь-яких, на 250 гривень, ми змушені, зобов'язані, і робимо це з великим бажанням, дати вам або одненьке ампліго для захисту і капусти, і картоплі від колорадського жука, або ридоміл, чи на виноград, чи на цибулю, чи на картоплю, чи на томати, чи навіть на огірки. Одразу попереджаю. Я не знаю, як нам прислали досить багато таких товарів, і тут є наліпки, подарунок. Якщо ви побачите, що вам хочуть продати з такою наліпкою, о ні, зразу кажіть, це ж подарунок. Або якщо ви побачите, що хтось віддер і тут лишилося місце від цієї наліпки, теж так не прокатить. У нас 800 ридомілів і 300 ампліго безкоштовних будуть доступні у наших магазинах Хмільник, Вінниця, Хмельницький, Шепетівка, Полонне два магазини і інтернет-магазин. І буде тривати таке бонусування, допоки не закінчиться даний товар. Запам'ятали? 250 гривень чеку і маєте сказати, а де мій подарунок? І ми вам з радістю його презентуємо. Як онлайн, так і офлайн. З агромаркетом «Ваша грядка» і з компанією Сингента менше зусиль, більше врожай.